Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Ось і настав час нашої чергової зустрічі. Сьогодні ми продовжимо знайомство з Кіпром та його особливостями. Тож пропоную не зволікати, а розпочинати.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Друг дядька Петра, Дорасеос, попросив друзів влаштувати нам сафарі на джипах, щоб ми могли побачити його улюблений Кіпр. Це мої короткі подорожні нотатки. Мешканці Кіпру цікаво називають свою адресу. Ідіть прямо, на третьому світлофорі поверніть наліво і за великою кав'ярнею третій будинок мій. Просто назвати вулицю і номер будинку в них не заведено. Коти тут зустрічаються повсюди. У кіпріотів є легенда, що 2500 років тому на острів привезли 1000 котів для боротьби зі зміями. Змій стало значно менше, а котів люблять і цінують досі. У гірському селищі Лефкара, що означає «білі гори», ми бачили, як місцеві майстрині створюють незвичайні вишивки на тканині та мереживо лефкаритика. У будинку кожного кіпріота обов'язково є скатертини, серветки або одяг з такою вишивкою. Вони дуже ними пишаються. Ми потрапили в невелику піщану бурю і дізналися, що вони тут бувають досить часто, тому що вітри приносять з Африки пилові хмари. Інколи трапляються дуже великі бурі, і цілий острів вкривається жовтим піском. А ще майже в кожному дворі селища Фіні стоять величезні глиняні глеки. Глина в цих краях містить домішки срібла, тому вода в таких срібних глеках довго не псується. У всіх селах люди дуже добрі та гостинні. Нас частували сиром халумі, соленими та маринованими оливками, медом і плодами ріжкового дерева. До речі, плоди ріжкового дерева – коричневі стручки, можна їсти, зірвавши з дерева. Вони смачні й солодкі, тільки кісточки дуже тверді, тому кусати потрібно обережно. З плодів виготовляють борошно, яке за смаком і ароматом нагадує какао. Ми перепробували всі сорти кіпрського меду – померанцевий, лавандовий, евкаліптовий, чебрецевий та квітковий. Дуже смачно, солодко і корисно. Побачивши неподалік море, ми одразу ж бігли купатися. На пляжі Лора ми побачили, як черепашки, які тільки-но вилупилися, здійснювали свою першу подорож до моря. Так хотілося їм допомогти.
Але робити це заборонено. З Фіні ми пішки вирушили до водоспаду Кантара. Він невисокий, усього 8 метрів, і скидає воду в маленьке озеро з дуже чистою водою. Навколо ростуть тендітні золоті дуби і суничні дерева. Щоправда, ці дуби більше схожі на кущі, а якщо з'їсти багато суниць з дерева, то дуже болітиме голова. Довго бродили руїнами стародавньої столиці Кіпру, міста Пафоса. Також ми побували на великому кіпрському весіллі. Там було стільки людей, що ми ледь не загубилися.
Знайомство з тваринним світом.
Такі ненудні черепахи. Щороку вночі, в травні-червні, сотні самок морських черепах пливуть на піщані пляжі Кіпру. Тут вони викопують ями і відкладають яйця. Після цього заривають гнізда піском і відпливають у море. А через кілька місяців черепашкам, які вилупилися, доведеться самим вибиратися з піску і, долаючи небезпеки, добиратися до моря. Непросте життя в черепах. А що ми знаємо про них? Не всі черепахи повільні. Великі сухопутні черепахи з тяжкими панцирами справді рухаються повільно. Однак у воді, де їхня вага не відчувається, швидкість черепахи збільшується. Наприклад, у морської черепахи вона може розвиватися до 35 км на годину. Більшість сухопутних черепах плавати взагалі не вміє та добре почувається у воді, тільки якщо лапи дістають до дна. А ще вони довгожителі. Щоправда, до 200 років доживають тільки гігантські черепахи. Невеличкі черепахи, завдовжки до 30 см, живуть у середньому 50 років, а більші, завдовжки 70-80 см, не живуть довше 80 років. Панцир гігантської морської черепахи вкритий не роговими пластинами, а товстою шкірою, тому її називають шкірястою черепахою.
А якщо черепаха втратить панцир, якою вона стане – роздягненою чи бездомною?
Якщо ти вирішиш завести черепашку, то не чекай, що вона зустрічатиме тебе, підстрибуючи і виляючи хвостиком. З тяжким панциром нелегко стрибати, та й хвостик у черепах маленький. Однак ось що помічають уважні господарі.
Коли я заходжу до кімнати, моя черепашка Матильда підповзає до скла, тягне шийку, спостерігає за мною і переступає лапками. Я розумію, що вона рада мене бачити і чекає, коли я до неї підійду.
Черепахи добре чують і розуміють лагідну мову. Коли мій Степанко захворів, я втішав його і часто гладив. Пізніше лікар дивувався, адже зазвичай черепахи одужують набагато довше.
У мене є дві чорновухі черепахи – Ромка і Томка. Вони полюбляють бути в центрі всього. Коли тераріум стоїть у вітальні, то вони з великим зацікавленням за всіма спостерігають. Під час ремонту ми переставили його в куток, і черепашкам стало нудно, перестали їсти і ледь не захворіли.
Черепахи звикають до свого господаря і важко переносять зміну власника. Коли мені подарували розочку, вона була вже дорослою. Спочатку вона відмовлялася від їжі, навіть від полуниці, яку дуже полюбляє.
Невже таких дивовижних істот можна назвати нудними?
Друзі, ми раді, що ви сьогодні разом з нами вивчаєте цей дивовижний світ. А зараз ми пропонуємо вам трішки відволіктись та вивчити разом з нами ще одну чистомовку. Ко, ко, ко. Вип'єм молоко. Ок, ок, ок. Маленький жучок. Ки, ки, ки. Смішні малюнки. Ик, ик, ик. Засміявся Петрик. Юк, юк, юк. Великий дрюк. Ку, ку, ку. Витягни цю нитку. А тепер трішки швидше. Ко, ко, ко. Вип'єм молоко. Ок, ок, ок. Маленький жучок. Ки, ки, ки. Смішні малюнки. Ик, ик, ик. Засміявся Петрик. Юк, юк, юк. Великий дрюк. Ку-ку-ку. Витягни цю нитку. Молодці! У вас дуже гарно виходить. До нових зустрічей!
Слідами Дружболандії.
А зараз хочу розповісти тобі цікаву історію про Джеймса. Він лежав у лікарняній палаті австралійського містечка і дивився у вікно. За 2 місяці він вивчив усі дерева в саду, кожну тріщину на стелі й на стінах, за звуком кроків розпізнавав, хто йде коридором – медсестра чи лікар. Він звик до болю, уколів і вигляду крові. Хоча, ні, мабуть, до вигляду крові він звикнути не міг і часто думав про неї. Річ у тім, що після серйозної операції на грудній клітці 14-річний Джеймс для того, щоб вижити, потребував багаторазового переливання крові. За 3 місяці йому влили 13 літрів донорської крові, і саме це врятувало хлопчику життя. Не раз, лежачи на лікарняному ліжку і спостерігаючи за тим, як рятівна кров прозорою трубочкою перетікає в його тіло, Джеймс думав про тих людей, які погодились віддати її незнайомій дитині.
І хлопчик твердо пообіцяв самому собі, що коли йому виповниться 18 років, він стане донором. Джеймс Харрісон народився 1936 року, а 1954 року він уперше прийшов у пункт здачі крові Червоного Хреста. Незабаром лікар покликав його до себе, і Джеймс дізнався, що в нього дуже рідкісна кров. Інколи між кров'ю вагітної жінки та кров'ю її ненародженої дитини виникає конфлікт. Через це діти помирають або народжуються хворими. У плазмі ж крові Джеймса лікарі виявили особливі речовини антитіла, завдяки яким цей конфлікт можна попередити і діти будуть врятовані. Коли Джеймс зрозумів, яке чудо може творити його кров, він поставив тільки одне запитання – як часто я можу її здавати? Лікар пояснив, що рятівні антитіла містяться в плазмі крові, а її можна здавати частіше. Відтоді, понад 60 років, кожні 3 тижні Джеймс Харрісон приходив до медпункту неподалік від свого дому і понад 1000 разів бачив, як у його руку вводять голку для плазмаферезу і кров біжить прозорими трубками. У пам'яті дорослого, а потім і чоловіка похилого віку виникала одна й та сама картина – лікарняна палата, худенький підліток і лікар, який радісно повідомляє, що небезпека минула і хлопчик житиме. Джеймс ніколи не дізнається, кров скількох людей врятувала його, але за ці роки він здав приблизно 380 літрів крові, а створена з неї вакцина Анті-Ді врятувала від смерті понад 2 мільйони дітей, зокрема і доньку самого Джеймса.
Мешканці країни вважають Джеймса Харрісона національним героєм Австралії, а в світі він відомий як людина із золотою кров'ю.
А ти знав?
Хоч би раз у житті тобі доводилося здавати кров із пальця? Це потрібно для того, щоб зробити її загальний аналіз. Лікар подивиться на результат і зрозуміє, у нормі вони чи потрібно починати лікування. Дізнаймося деякі слова з мови твоєї крові. Гемоглобін – особливий білок, який міститься в еритроциті. Саме він відповідає за перенесення кисню. Якщо гемоглобін знизився, то лікар, ймовірно, порадить вживати більше заліза. Звісно, гризти цвяхи або гайки не потрібно. Просто треба вживати продукти, які містять залізо. Сливовий сік, курагу, родзинки, горіхи й насіння, жовтки яєць, чорний хліб, яблука, абрикоси та малину. Еритроцити – червоні кров'яні тільця, які переносять кисень і вуглекислий газ. Якщо їх понад норму, це означає, що лікування потребує сама кров, легені або серце. Якщо ж їх мало, то потрібно обов'язково поглянути на інший показник – гемоглобін.
ШОЕ. Ти можеш бути на вигляд здоровим, але якщо цей показник вищий за норму, це означає, що всередині тебе заховалася хвороба. І щоб її знайти, лікар призначить розширений біохімічний аналіз крові. WBC – лейкоцити, які борються з вірусами та бактеріями. Якщо їх більше або менше за норму, це означає, що у твоєму тілі йде боротьба, і лікар повинен знайти її причину. Тепер ти знаєш, аналіз крові все розкаже і хвороби всі покаже. А хто ж такі донори? Є люди, які здають кров не для себе, а для інших. Таких людей називають донорами. Іноді людина втрачає багато крові після тяжких травм, після опіків, складних операцій і деяких захворювань. У таких випадках кров сама не відновиться. Для того, щоб людина могла жити далі, їй необхідно перелити чужу кров, яка підходить за групою і резус-фактором. Однак не завжди поруч може опинитися хтось із відповідною кров'ю, тому донори здають її наперед, на майбутнє, а лікарі зберігають її в спеціальних сховищах, в банках крові. Проте довго вона там не залишається. Кров потрібна постійно, тому і її запаси треба регулярно поповнювати. А хто ж може бути донором? Будь-хто, кому виповнилося 18 років. Але є і друга умова – хороше здоров'я, тому що не можна передавати людям свої хвороби зі своєю кров'ю. Рости, шануйся, і колись, можливо, ти теж допоможеш врятувати чиєсь життя, ставши донором.
Перевір себе.
На цьому наша кіпрська мандрівка і підійшла до свого завершення. Залишилось лише задати запитання по нашому сьогоднішньому випуску. Ви ж готові? Отже, поїхали! З плодів ріжкового дерева виготовляють борошно, яке за смаком і ароматом нагадує какао. Так це чи ні? Так, це правда. Доволі незвично для нас, чи не так? А чи запам'ятали ви, хто ж такі донори? Це люди, які здають кров. Дійсно. А хто може стати донором? Всі, кому виповнилось 18 років і хто має гарне здоров'я. А чи часто бувають на Кіпрі піщані бурі? Так, досить часто. А навіщо щороку вночі в травні або червні сотні самок морських черепах пливуть на піщані пляжі Кіпру?
Цілком вірно, для того, аби відкласти яйця. А зараз кажу я вам до наступної зустрічі у новій країні. Па-па!
Дружболандія.
Величаю тебе, Боже, величаю, Алілуя, я Спасителю співаю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю.
Яке твоє ім'я величне, Боже,
По всій землі вище від небес.
Хто з іменем твоїм зрівнятись може?
Великий і премудрий Бог чудес. Схиляюсь у молитві на коліна і до Творця підношу голос свій. Я дякую Отцю за його сина, він добрий пастир, відкупитель мій. Величаю тебе, Боже, величаю, Алілуя, я Спасителю співаю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю. Радій, душе, хай дух твій веселиться, співай для Бога з радістю пісні, і на Голгофу з вдячністю дивися, там краплі крові капають рясні. Не забувай, не забувай Вінок терновий на святім чолі, і як Ісус великою ціною звершив твоє спасіння на хресті. Величаю тебе, Боже, величаю, Алілуя, я Спасителю співаю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю. Величаю тебе, Боже, величаю, величаю.